Хотів розказати, як е, класно реалізовано заземлення ліхтарів освітлення. Сама лінія електроживлення проходить е, під ними. Зверху по цій лінії е, живлення прокладена катанка десять міліметрів. Це заземлюючий провідник, який виконує одразу три функції. Він вирівнює потенціал, він екранує від наведеної напруги кабель. І від цієї, цього заземлювального провідника біля кожного стовпа піднімається вверх теж катанка десять міліметрів, яка підключається до корпусу стовпа. Ось тут такий перевірочний злучник з гарячоцинкованої сталі. Для захисту е- катанки при виході з землі жовто-зелена термозбіжна трубка одягнена на неї, щоб захистити від корозії. Якраз оце найкритичніший момент в заземленні, саме вихід з землі. Ось так це виглядає.